Слава Україні! Я Валентин. І сьогодні я поясню, чому мене такий довгий період немає, нема стрімів, нема відосиків. Може комусь цікаво, а може не цікаво, тому що я не настільки популярний і цікавий блогер. Хоча люди кажуть, що я цікавий і комусь подобаються мої стріми. Але то таке, ми відходимо від теми. Я хотів пояснити, чому мене нема такий довгий період. Одним словом, в моєму житті стався моральний і фізичний тупік. Фізичний в тому, що погода міняється, там голова болить, тиск болить, все таке, то, коротше, єресь, як завжди. А от моральний, то вже важче. Не знаю, як назвали би це психологи, але в мене пропало бажання до всього. Роботи, на жаль, я так і не зміг знайти, тому що начальник попав в лікарню, і поки він звідти не вийде, мене ніхто не візьме. Грошей як нема, так і не було, тому що заробітку другого в мене немає. Ще одна причина – донат-систему заблокували. А сама головна причина – мою карточку заблокував банк по виконанню судебного рішення по кредитам мого батька. Швидше за все так, тому що я так заходив в банк, мені пояснювали, що ви доволі таки довгий період не виплачуєте кредит, а так як ви є спадкоємцем, то все, вам вони і нарахували. Я не знаю, чи то законно, чи незаконно, зараз ви там мені будете в коментарях писати, то вже суті ніякої немає. Суть така, що із-за цього в мене просто стався ступор. Я не маю ні бажання нічого щось робити, не маю ні бажання нічого щось думати. Ще до того всього, що здоров'я просто підкачує, і в мене стався кризис. Психологічний, фізичний, я не знаю, просто-напросто пропало бажання до всього. Мене знає давно, в мене рідко таке трапляється, і я рідко такого от записую, а ще рідше я взагалі в когось щось прошу. І мало кому показую свої почуття, свої можливості і свої емоції. На людях я завжди веселий, мене ніхто не скаже, що в мене от так не стало все цього, але як і є. Просто немає бажання ні до чого. Як з цієї ситуації викарабкатись, я не знаю. Може, розпочну знов через деякий час стрімити, щоб просто настрій піднімати і мати можливість з вами поспілкуватися. А може й не розпочну, тому що вообще важко. Швидше за все не розпочну, тому що на наступний місяць я не знаю, де мені брати грошей, де мені брати е, можливість за щось жити. Це важко, і це паніка, і це морально просто-напросто душить. Ну, майте терпіння, я якось попробую викарабкатися з цієї ситуації, якщо в мене все налагодиться і все буде добре, і наступний місяць в мене буде трошки краще, то все вернеться на круги свої.
Тому е, не забувайте ставити вподобайочки, підписуватись на канал, а ще краще рекомендувати, тому що як не як ще спонсорка і реклама на каналі все-таки допомагає якоюсь копійочкою. А зі своєї сторони я буду намагатися усе зробити для того, щоб виправити цю ситуацію, як хоч, хоч трошки розрухатись, розбурхатись і вийти з цього ступору, і швидше за все повернутися до старого ладу. Може таке, що я буду писати відосики, тому що я усе ж таки граю в DayZ і там як-не-як трохи настрій собі піднімаю. Ну, а наразі дякую, хто дивився, ви найкращі. Вибачайте, що от так, як є, розповідаю, але маємо, що маємо. У мене наразі просто-напросто і фізичний, і моральний ступор. Слава Україні, слава Збройним силам України, і ми переможемо.